В тисяча вісімсот п'ятнадцятому році найстаріше місто сучасної Німеччини Трір приєднується до Прусії. Відносини до євреїв різко похололи. Перспективний єврейський адвокат, нащадок равинської династії Гершель Леві Мордехай. За рік до приєднання Леві зайняв посаду судового радника, а під Прусією євреям заборонено обіймати такі посади. Тато і старший брат – равини. Гершель, щоб уникнути правових і соціальних обмежень після двох років пристосувань, вирішує в сімнадцятому році переметнутись в лютеранство, ну, щоб не втрачати юридичну практику. Пізніше його син, здивований такими маневрами, уточнив: а чому так різко перевзулись? Чому раптом дід і дядько шалом, а ми Христос воскрес? На що тато резонно відповів: бо інакше бізнесу кінець і добробуту теж. На хрещення в кірхі Гершель Леві Мордехай взяв собі ім'я Генріх, а його сина звали Карл. Карл Маркс. Так от, Маркс напише крилату фразу «Релігія – опіум для народу». І буде абсолютно правим. Отримавши стійку вакцину від віри через лицемірство свого батька, Карл Маркс став автором самої кривавої ідеології за увесь час існування землі. Те, що ти можеш зрадити заради грошей, посади, шлюбу, слави, максимум тягне на релігію. Мертву, бездушну релігію. Але аж ніяк не на віру. Але якщо ми хочемо, щоб наші діти тримались істини, лише щира, нелицемірна віра є локомотивом, що протягує істину через покоління і дозволяє рухатись вперед і вгору.